Я вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас тижневий розклад із 25 вересня по 1 жовтня. Подивимося 7 карт, кожна карта на один день. Подивлюсь, як будуть розвиватися події в вашому житті, які от будуть чекати на вас підказки. І так, перша карта. Це п'ятірка пентаклів. Карта говорить про певні складності у фінансових питаннях. Карта говорить про те, що вам не потрібно боятися просити допомогу, вам її обов'язково нададуть. Особливо, якщо це ваші рідні, ваші друзі, вони обов'язково підставлять своє плече і допоможуть вам у виникненні у ваших питаннях, у вирішенні ваших питань. Також карта говорить про те, щоб ви намагалися поекономити, заощадити трохи свої кошти і не витрачати зайвого, особливо не покупувати досить таких вартісних покупок. Наступна карта. А наступна карта – це старший аркан Сонечко. Це дуже гарна карта. Карта віщує успіх у всіх сферах вашого життя, досягнення всіх цілей, які ви перед собою ставили, гарні новини і нові можливості, які будуть відкриватися перед вами. Ви зможете переробити велику кількість справ і досягнути успіху у всіх починаннях, за які будете братися. Наступна карта – це карта Старший аркан Суд. Суд говорить вам про початок якогось нового життя, про, можливо, повернення до якихось нових справ, які ви зможете завершити і отримати в них успіх. Карта говорить про досягнення вашої мети, досягнення ваших цілей і гарні, радісні якісь моменти стосовно цього. Також карта говорить про досить такі важливі зміни у роботі, у фінансовій сфері. Карта говорить про, знаєте, якісь певні зустрічі, якісь важливі розмови, які будуть на вас чекати. Карта говорить про прийняття, можливо, якогось важливого рішення, яке буде на вас чекати. Також карта може говорити про оформлення якихось юридичних таких питань, якихось документів юридичних, досить таких важливих. В когось це, можливо, ухвалення шлюбу, в когось, можливо, розлучення. Якісь оформлення такі будуть досить такі юридичні, в когось, можливо, якісь довіреність буде підписуватися і так далі. Тому дивіться, день у вас цей буде досить такий непоганий. Кожному він принесе своє, але для всіх це буде щось нове, якийсь новий етап в житті. І цей етап для вас буде набагато кращий, чим був перед цим.
Імператор. Знаєте, це вже випадає третій старший аркан. Тиждень буде дуже значний і дуже важливий. Імператор говорить про те, що вам буде надана допомога від впливової людини. Також карта говорить про гарну можливість проявити себе. Карта говорить про те, що за все, що будете братися, ви матимете успіх. На вас чекає певна стабільність і порядок у всьому, за що будете братися. Вам буде все під силу, діяти потрібно рішучими, але обдумано робити всі свої обдумані кроки. Якщо якихось проблем взагалі немає, то просто імператор вам радить скористатися ситуацією і переробити якомога більше справ і не відкладати їх на наступний день. Наступна карта – це старший аркан Єрофант. Ви знаєте, дуже важливий і значний для вас буде тиждень. Карта говорить, що буде повернення до якихось певних традицій, в когось, можливо, це буде шлюб, наприклад, заручений і так далі. Все буде в таких традиціях, як має бути. Також карта може говорити, що вам в цей день потрібно діяти по совісті, нікого не обдурювати, бути чесним і перед собою, і перед іншими. Також карта говорить про те, що ви можете навчитися чомусь новому. Можливо, ви викладаєте щось, то будете викладати, а можливо, ви будете вчитись чомусь новому, будете в ролі учня. Також карта говорить про якісь серйозні розмови з вашим наставником. Можливо, будете звертатися за допомогою до якогось певного спеціаліста, який вам допоможе в вирішенні якихось певних питань. Також карта говорить вам, в роботі на вас буде чекати успіх, але більш в командній роботі, в фінансовій сфері ви можете відчувати себе у безпеці, там на вас чекає все гарно. Все, що буде робитись, буде в кращу сторону. Ви зможете відчути певну стабільність. По здоров'ю можуть виникнути якісь певні, знаєте, якась слабкість, можливо, якісь хронічні захворювання, дадуть про себе знати. Наступна карта – це рицар мечів. Дивіться, рицар мечів може вказувати на певні якісь конфліктні ситуації, на якісь певні непорозуміння. Ця карта може говорити про те, що, можливо, ви будете шукати примирення з певною якоюсь людиною. Також карта говорить, що ви будете досягати своєї цілі будь-яким методом. Але, знаєте, намагайтеся уникати конфліктів, це саме головне, щоб досягнути успіху в чомусь. Конфлікти, вони вам взагалі не потрібні. Можуть виникати якісь поїздки, можливо, відрядження, можливо, саме із цього можуть виникнути іменно ці конфліктні ситуації. Можливо, хтось не хоче, щоб ви туди їхали, або ж ви не хочете цієї поїздки і так далі. Намагайтесь тримати себе в руках, ні з ким не конфліктувати, і ви обов'язково зможете вирішити ті проблеми, з якими ви зіткнулися. Головне, тримайте себе в руках, це саме головне.
І наступна карта – це король мечів. Король мечів говорить про якісь певні питання із паперами, якісь договори, можливо, якісь певні юридичні питання, ухвалення важливих рішень, обговорення якихось певних важливих подій. Карта говорить про те, що вам потрібно діяти не емоціями, а тільки розумом, прислухатись тільки до того, що ви вважаєте більш за потрібне, але тільки не піддаватися ніяким емоціям. Також карта говорить, щоб ви були більш м'якшими до оточуючих, тому що ви до них занадто жорстокі і дуже багато від них хочете, дуже багато від них требуєте. Також король мечів може говорити про просування по кар'єрній сходинці і про вдале навчання. Також, дивіться, підвівши підсумок, я можу сказати, що початок місяця може виникнути з певними складностями у фінансовій сфері. Тут головне не бійтеся попросити допомоги, і вам обов'язково її нададуть. Також поекономте і не витрачайте зайвих коштів, не робіть якихось досить вартісних покупок. Також сонечко говорить вам про успіх у всіх ваших сферах життя, про гарні новини і можливості для вас. На це вказує старший аркан Суд, який говорить про новий початок життя, про якісь оформлення якихось юридичних паперів, якісь важливі такі будуть справи. В когось це може бути, наприклад, розлучення, в когось шлюб, але це все буде стосуватись паперів, і будь-яка подія, яка буде виникати в цей період, буде вам на краще і буде змінювати ваше життя в кращу сторону, тому що хтось, можливо, давно чекав того розлучення, а хтось давно чекав шлюбу, хтось чекав якоїсь довіреності і так далі. Але тут ці зміни в кожного, звичайно, свої, але вони вам принесуть зміни в кращу сторону. Імператор говорить про допомогу впливової людини, про те, що ви зможете проявити себе і отримати успіх у всіх сферах вашого життя і за всі справи, які будете братися. Якщо не було якихось досить важливих справ, то переробіть якомога більше справ, скористайтесь ситуацією. Також будь-які роботи, яку ви робите, будьте впевнені в собі, будьте рішучі, але робіть все обдумано, необдуманих вчинків робити не потрібно. Ієрофант говорить про певні традиції в вашому житті в цей період. В когось, можливо, це шлюб, заручений, будь-які такі певні традиції, можливо, свято якесь буде в певних традиціях. Але от якась така духовність певна буде присутня. Також карта говорить про можливість навчитись чомусь новому. Також карта говорить про те, що потрібно бути чесними, совісними, нікого не обманювати, діяти по закону, і все у вас буде добре, і ви зможете досягнути успіху у всіх своїх справах. Також зможете навчитись чомусь новому, дізнатися якусь певну інформацію, яка вас давно цікавила, і те, чого ви хотіли давно дізнатися.
Рицар мечів говорить про певні конфліктні ситуації, про те, що ви будете намагатися з кимось піти на примирення, можливо, будуть якісь відрядження, якісь поїздки, яким ви будете дуже незадоволені, за цього може виникати конфлікт, але намагайтеся і цих конфліктів уникати і тримати себе в руках. Король мечів говорить про велику кількість справ із паперами, про можливість просування по кар'єрній сходинці, про вдале навчання, про обговорення якихось важливих рішень, можливо, підписання якихось важливих паперів. Але карта говорить про те, щоб ви не були занадто жорстокими і байдужими до людей, які вас оточують, тому що від них ви дуже багато потребуєте. Я можу сказати, що взагалі для вас тиждень буде досить значний і досить важливий. Будуть до вас в житті досить серйозні зміни, і ці зміни будуть в кращу сторону. І на вас буде чекати успіх, якщо ви не будете боятися просити допомоги в людей, які вас люблять, які в вас вірять і вас оточують. Не будете з ними конфліктувати, не будете до них байдужими і не будете такими жорстокими до них. І тоді вас все вдасться, ви зможете досягнути поставлених цілей, які ви собі ставили на цей період. Я бажаю всім вдалого тижня, нехай проблеми вас обходять стороною, хай здійсняться всі ваші плани. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте, як у вас все, як збулося чи не збулося, як відбулося взагалі програвся розклад. До побачення!